Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії сьогодні неперевершена гостя. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Міс Топ Ukraine двадцять двадцять чотири. А, трансформаційний коуч, волонтер, військовий медик – це щонайменше. І просто чарівна та неперевершена жінка Марина Гречанюк у нашій студії. Мариночко, добрий день.
Добре.
Ми дуже раді вас вітати.
Дякую.
Сказати, що це просто вдячність, це замало. Знаєте, я просто у захваті, що ви у нашій студії. А, просто свіжий е, ковток свіжого повітря, точніше, ваша поява у нашій студії. І я навіть не знаю, з чого почати, не хочеться це робити якось банально. Так, мені хочеться почати ось з якого запитання. Ви прокинулися зіркою, королевою, так? Ось як змінилося ваше життя після призового пулу? Розповідайте.
Добрий раночок. Я завжди вітаюсь добрий ранок, тому що ранок – це початок, це натхнення, це ясність, це народження.
Початок.
Тому в мене завжди добрий ранок. І тому я всім бажаю доброго ранку. Це по-перше. Прокинулася зіркою, так. Прокинулася зіркою, і це такий стан, я про відчуття, це про стан, коли в тебе розкри... всі крила розкриваються. Крила просто розкрилися.
Я у захваті від того, чого ви досягли, адже ви йшли на цей конкурс не з дуже таким серцем легким, так? Ви пережили такі трагедії одна за одною. І ви знайшли в собі сили все ж таки вистояти та прийти, бо довго готувалися до цього.
Так.
І багато людей, людей було задіяно, так? Не можна було їх підвести.
Так. Ні. Я готувалась, готувався режисер, готувалися стилісти, готувалися візажисти, готувалася команда, так, команда, і писався ролик рекламний, так.
Там команда ціла. Так, так.
І це все конкурси відбувалося. От Miss Top Ukraine двадцять двадцять чотири – це про, ем, не тільки про красу, це навіть не про красу жінки, це про натхнення, це прояв, це яркість, це світ внутрішній, так, зовнішній.
Це поєднання внутрішньої краси з зовнішньою, так. Адже ви досягли також, ви ж розумієте, це яка шалена праця над собою, а, яка просто стала образом вашого життя.
Так, і це все життя таке відбувалося. І цей конкурс був серед жінок підприємців, серед ФОПів, які досягли, і внесок був суспільства України, які трансформують мишлення, які дають цей поштовх, дають цей імпульс. І Це дуже большая, так, досяг, так, так.
Ну, це не прості жінки, так. Це жінки, які досягли вже висот. Це які не просто досягли, а щиро вже е, діляться суспільством своїми досягненнями, так?
І моя мета якраз була на этот конкурс, була заявити про себе і створити uh-huh. потужне жіноче коло, де кожна жінка може засяяти, де кожна жінка почує свою аутентичність, почує свій внутрішній світ, допомогти їй вистроїти цю внутрішню опору.
Так, так, це дуже важливо. І ви знаєте, коли іноді дивишся, от коуч, жінка-коуч хоче там чомусь навчити, я дуже з повагою, з великою відношусь до кожного фахівця, але коли я бачу, що вона сама без сапог, так, ну як вона може навчити? Може навчити та жінка, яка володіє всім цим, то вона знає, як це зробити. І яка просто випромінює це, ось як випромінюєте ви, і впевненість, і красу, і гармонійність. Отже, ви можете і навчити інших, так?
І я не, те, не про те, щоб навчити, а дати приклад.
Так.
І от це слово коуч, от якраз тригерить всі, <laughs> все моє
Так, ось хто такий, хто такий трансформаційний коуч?
коуч.
Скажіть нам, будь ласка.
Коуч – це та людина, яка вміє создати це поле і задати е, правильні запитання, дати правильне запитання, і щоб людина змогла знайти відповіді внутрі себе.
Тобто, знаходячи ці відповіді, вона трансформується також. Тобто вона знає, вона вже сама відчуває.
Вона, да, вона відчуває, вона вже е, знаходить цей напрямок, і моя задача ще як коуча е, дати цей імпульс, підтримати, і навіть поштовх, даже, <laughs> щоб пішла вперед к своїм
Чудово, чудово. А як це взагалі відбувається? Ось перша зустріч, до вас звертаються жінки, які також, що вони вам кажуть?
перша зустріч.
Я також хочу бути такою, також сяяти хочу. Чи що? З чого вони, взагалі, з чим вони приходять до вас?
З чим завгодно, от з чим завгодно, з любим запитом, тобто, що будь то жінка, будь то чоловік, будь то підліток, тобто приходять завжди з любим запитом. Тобто, які хочеш, там, в мене не складаються відносини з дитиною, там, я не можу створити відносини, і я не хочу працювати там в наймі, хочу розвиватися, я хочу знайти, знайти своє призначення, я mm-hmm. хочу там більш балансу в житті. Будь-який запит, будь-який.
Ось я дуже вдячна вам за те, що ви перелікували все це. Тобто кожна нас наразі дивиться, вона впізнає, кожна жінка свої якісь питання. О, ось цим би попитом, запитом я би прийшла до Марини.
Запитом вибіру, ну, от, позавчора була жінка якраз, я не можу визначити серед трьох чоловіків, з ким бути.
Ох, і запит.
Оце був запит. О, було дуже цікаво. І саме головне – це створити е, ту атмосферу.
Чудово.
Створити і почути людину, почути, що вона хоче.
То вона і сама починає чути себе. Я знаю, що ви порад не даєте.
Ні.
Я знаю, що ви так робите, створюєте такий, е, такий конгломерат, тобто таку атмосферу, так, в якої людина сама знаходить відповіді на всі свої питання.
Так, атмосферу. Так. І в мене є без ложної скромності <laughs> целительські здібності, здібності і моє поле целительне.
Здібності.
Тому жінка взагалі та чоловік в моєму полі знаходять зцілення.
А як вони це відчувають? Вони буквально, я знаю, після першої вже консультації, зустрічі з вами, вони вже інші стають. Вони все це відмічають, так?
Так, я не поучаю, я не навчаю, я не нав'язую. Я просто создаю таку атмосферу, де жінка занурюється в себе, де вона може услышати себе. Будь то регрес, будь то медитація, будь то метафоричні карти, будь то любой з моїх інструментів. І вона легко заходить в стан, де вона себе почує.
А ви вже знаєте, ви, ви відчуваєте, ви тільки ви побачили, я знаю, що ви вже знаєте, які інструменти ви будете. Вони різні, для кожної людини свої. Адже в ваших руках велика кількість інструментів, так? І ви як граєте, ви знаєте, який до цієї людини, який в цьому випадку.
Так.
І це також інтуїтивно, так?
Так, інтуїтивно, тому що жінка е, може прийти така більш ділова, серйозна, така більш отторгає всі там енергопрактики <laughs> і медитації.
Угу.
Тому, да, з підозрою, тому ми ем, завжди скануємо одна одну, <laughs> сонастраємося.
З підозрою так дивиться, так.
Я м, прошу її відчувати. Прошу її відчувати. Я відчуваю, який інструмент більш їй підходить.
Підходить, так. Ось давайте трохи докладніше про метафоричні карти.
Е,
Чому вони такі дивовижні результати дають?
так.
От, див, от сказала, здавалося б, що ж там таке, як вони так працюють?
Метафоричні карти – це робота з образами, це робота з цвітами. Метафоричні карти знімає всі заборони. Це Це занурення в світ, занурення в картину.
І дають відповіді на багато запитань. От ось мене так завжди дивує, як вони працюють. От людина нібито сама про себе все знає, так? А завдяки сеансу з метафоричними картами виявляється, що вона не знає себе, не знає своїх бажань, так?
Так.
І тільки починає в процесі це пізнавати.
Так, і також е, мої метафоричні карти, які я зараз створила, от за цей місяць у мене просто творчий прорив, тому що у мене дві колоди метафоричних.
Так. Це вже ви самі, ви автор цих.
Так, автор метафоричних карт, автор ігор, метаф...
У, то це дивовижно.
е, да, трансформаційних ігор, автор карт.
А як вони у вас народжуються, Марино?
З потоку. <laughs> Волшебне слово з потоку.
Це ви так прокинулися і створили.
Плюс зараз я їх удосконалила, і вони працюють самостійно, тому що на цих картах є коучингові вопроси, на цих картах є афірмації, на цих картах є описання цих карт, я, кстати, взяла їх з собою. <laughs> І е, жінка е, може сама з собою
Зі своєю підсвідомістю попрацювати.
працювати. Так.
Давайте нам ось ви розкажіть, як ви це вирішили жінки, яка між трьох чоловіків. <laughs> Який інструмент ви застосували до неї?
Легко. Я задала їй три-чотири ем, запити, що вона відчуває по отношению к одному, к второму, к третьому чоловіку.
Так. Так.
І вот как шелуху ми снимали, вот тут.
Тобто вона вже сама бачила, з яким залишитися.
Вона сама бачила, з ким, да.
А як ви відноситесь до того, що якщо людина вибирає між трьох чи між двох, то ні, ні з ким не потрібно?
Я нікого не засуджу. Ні.
Ні, це не, не я не...
А, з ким, що ні з ким не потрібно?
Це... Так.
Ні-ні-ні, ми, це вона сама буде рішати.
Все ж таки з ким спитати.
Це сама вона буде вирішувати. Тому що в итоге ми знайшли одну людину, яка їй дуже-дуже підходить.
Підходить.
І зараз вона вже визначилася і задоволена.
Оце найголовніше. Ви кохана жінка.
Так.
А, ви жінка мрії, і ви це дуже добре знаєте. А, скажіть, будь ласка, чи підтримує вас чоловік? Ось як він, ви ж велику кількість часу віддаєте людям, щоб допомогти їм, іншим жінкам. Що приймає, підтримує вас він? Чи все ж таки каже, що чому ти мені так замало часу приділяєш?
Підтримує, сто відсотків підтримує. І в цьому році у нас була годовщина свадьби тридцятиліття нашої свадьби, тому
Тобто тридцять років, як ви разом.
так, тридцять років.
Ну, бачите, ну, знаєте, без коментарів. Ось дійсно, яка жінка може навчити бути щаслив, щасливою, яка сама красуня, яка сама дуже успішна, яка сама бізнес-леді, яку саму кохають тридцять років, яка тримає родину. Ну, тут вже без коментарів. Мариночка.
Підтримую, дуже підтримую, тому що він поважає
Ваш вибір і вашу працю.
Мій вибір і...
Ось просто з вами просто можна мовчати. Вам про це багато разів казали, мабуть. Ось просто мовчати і, і надихатися, і набувати ось цієї неперевершеної енергетики.
Так. Так.
Дякуємо вам. А де ви її набуваєте, скажіть, будь ласка? Що вас надихає?
Ем, в, в людях. В людях.
Все ж таки в людях.
В людях, в всесвіті, природа, творчість, люди.
Просто життя.
Все. Просто життя.
Просто життя. Як можна до вас записати?
Інстаграм, Телеграм.
Любі друзі, бачите на екранах телефони. Якщо бачите, то вам дуже пощастило. Отже, додавайтесь до сторінок Марининих, ви завжди будете в курсі всього нового і такого цікавого. Просто додавайтеся, ви бачите також силочки на соцмережі. Мариночка, на порозі яких закладів ми стоїмо, тобто подій?
Дуже цікаві події.
Так.
Це і от вже в неділю буде трансформаційний психологічний фестиваль «Іскра», де буде прем'єра моєї нової трансформаційної гри «Тонкі грані».
Так.
Це про відносини, про відносини з собою, про відносини між чоловіком і жінкою, про відносини з другими людьми. Ще багато фестивалів, виступів, прем'єра моїх трансформаційних щоденників. Кожній колоді жива, і між мною і тобою ще я создала щоденники.
Це така шалена праця, коли ви це все встигаєте. Ось скажіть, і я знаю, що вашими ось цими напрацюваннями, тобто вашими трансформаційними картами, так, програмами користується велика кількість фахівців інших, так?
Так,
Вони їх використовують як інструменти, ви дуже популярна у них.
так. Вже в нашому міжнародному гуманітарному університеті, от доцент нашої кафедри психології вже з абітурієнтами і студентами вже запропонували і вже їх
Ну, ви розумієте, що так просто такі, такі речі не народжуються. Це, мабуть, ви провідник якоїсь, ви так...
тільки я не, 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 я не автор, я провідник, так.
Ви провідник. Сто відсотків, бо таку інформацію вигадати неможливо її вигадати.
Тому що
Я це знаю. Тобто кожна жінка може до вас звернутися, просто от зателефонувати і сказати: Марино, я хочу з вами.
і онлайн, і офлайн, так, так.
Так? Вже не кажучи про проблему, так, з яку, яких у жінок також велика кількість. А якщо проблеми є, чому не варто все ж таки жінці залишатися сам на сам чи бігти до подруги, а треба звертатися до фахівців? Давайте обоснуємо.
Тому що подруга, вона тільки свій сценарій може запропонувати, а фахівець, в нього, у нього є безліч сценаріїв, і він целісно цю картину від. І він може запропонувати Ра- різні підходи.
Так, так, і знайти до кожної людини свій підхід, це дуже-дуже важливо.
Так.
А скажіть, будь ласка, ось як все ж таки вам вдається так неперевершено виглядати? Поділіться з нами своєю таємницею.
А це кохання. <laughs> Це перше кохання, тому що любов до себе, любов до свого тіла, повага, кохання мого чоловіка, двох синів, онука, невістки.
У вас сяють очі, так. На першому плані. Що вам сказати, Марино, велика вам вдячність, що ви сьогодні з нами були. Бо, ви знаєте, такі люди, ось я розумію, що де ще бути таким людям, як не в Одесі.
Так.
Правда? І просто я зайвий раз впевнююсь, що ну просто ну, ось суцільні зірки у нас в Одесі, в Одесі, і ми дивимося на вас і беремо з вас приклад. Велика вам вдячність за те, що ви є. Отже, ми запрошуємо жінок і на ваші ретрити, і на ваші жіночі кола, і на консультацію, кому потрібно, так? І взагалі не залишайтеся сам на сам, любі жінки, бо в нас є такі чудові фахівці, у нас є такі промінчики, які спроможні вам надати і на, на, насичити вас також цією енергією любові. А це дуже-дуже важливо. І ми дуже раді, що ви є у нашому місті, Мариночко. А скажіть, будь ласка, чому для вас так важливо завжди підвищувати свій рівень?
Чим більше мій рівень, тим більше рівень моїх людей навколо.
Так.
Це більш е, осознане суспільство, тим краще Україні.
А, таке риторичне запитання. Чому не, не варто відкладати життя на потім?
Зараз е, дуже часто звучав запит, е, а що після війни, які ваші плани? Я завжди кажу, в смислі, моє життя, воно є зараз. Воно не відкладається, воно цікаве, воно наповнює, воно випромінює цей світ. І це життя, воно нам дано.
Тут та зараз.
Тут. І хто ми такі, <laughs> щоб його відкладати і тормозити?
Так. Щоб його відкладати. Марина, ось ці золота, золоті слова. Хто ми такі, щоб відкладати життя на потім? Любі друзі, якщо ви не знаєте, як це не робити, бо ми всі відкладаємо на потім, так чи інакше, то ви знаєте, до кого звертатись. І телефони ви бачите на своїх екранах. А наші чарівні гості є що побажати одеситам.
Одеситам я завжди кажу і зараз кажу ще більше. Кохайте.
Кохайте один одного, кохайте все живе, кохайте і,
І себе також.
і себе також. Цінуйте то, що, те, що ви маєте зараз. Читайте, розвивайтесь, подорожуйте. І це, цей мір, цей всесвіт такий цікавий, такий яскравий.
Весь всесвіт в ваших очах наразі, ми все це бачимо. Це дійсно, бо вони так сяють і так заряджають також нас всіх. Тому велика вдячність, що є такі люди, як ви. Поки ви є, то і людство буде існувати, без перебільшення. Бо ви, знаєте, як лучик світла у темряві.
Дякую.
Велика вам вдячність. Ми торкнулися маленької частиночки того, що так хотілося мені, щоб ви розповіли, вам хотілося розповісти. Ми обмежені, шкода, студією, але ж, любі друзі, ви не будете обмежені. Телефонуйте, записуйтесь, спілкуйтесь, якщо це вам судилося. А, Марино, ще раз велика вдячність. Я у захваті. І до побачення.
Дякую. Дякую. До побачення.
До побачення, любі друзі.